Яскравий та сонячний футбольний фінал Кубку Закарпаття відбувся на стадіоні «Юність». Виноградівський «Севлюш» приймав ужгородський «Минай». Вже перші хвилини матчу і пенальті у ворота «Минаю». Однак севлюшський Денис Ребрик не зумів реалізувати одинадцятиметровий. Та вже майже за хвилину команда гостя зусиллями Роберта Гегедоша зуміла відкрити рахунок один нуль. У Севлюша зрівняти рахунок мав можливість зі штрафного Юрій Чонка, проте голкіпер ужгородців контролював ситуацію. Загалом весь перший тайм був за Минаєм, команди пішли на перерву за мінімальної переваги гостей. В той час, як футболісти відпочивали, в перерві нагороджували ветеранів футболу Виноградівського району. У другому таймі гра стала ще більш активна. Перевага ужгородського клубу почалася з сімдесят п'ятої хвилини. Влучними пострілами Роберт Гегедош, Владислав Микуляк та Василь Пеняшко виправили рахунок на чотири нуль. Володарем кубку цьогоріч став футбольний клуб «Минай». Цим самим отримав можливість представляти Закарпаття у Кубку України серед аматорських команд.
Это чисто победа наших футболистов, они молодцы, и большое спасибо. Это количество таких болельщиков, я думаю, что было приятно и нам играть, и команде соперника. Как они нас поддерживают, как они болеют, как они экипированы, подготовлены. Это, я уверен, что с каждым днем, с каждой игрой это не будет все больше и больше, и все больше организованнее будет все, и будет еще лучше все.
Голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль разом з народними депутатами Валерієм Лунченко і Михайлом Ланьо та спортивною елітою урочисто нагородили фіналістів медалями і почесним кубком.